І так, друзі, добрий день. Значить, сьогодні знаходимося на одному з наших об'єктів, де ми вкладаємо нашими майстрами дуже крутий коштовний матеріал. Це мозаїка ручної роботи італійського бренду Petra Antiqua і плитка цього ж бренду з натурального каменю. Хто знає це в фабриках, хто розуміє, що Petra Antiqua — це є топ в розділі мозаїки із натурального каменю. В общем, яка була ситуація? Хто дивився прошлі минулі відео, мозаїка приїхала у нас окремими трьома позиціями. Базова мозаїка окремо, золота окремо, голуба окремо, блакитна. Наші майстри тут в Миколаєві це все перебрали і створили такий от піксельний мікс розтяжку вручну тут на місці. Узгодили з замовниками. Наша дизайн-студія «Інтердизайн» розробила дизайн повністю цієї ванної кімнати. І наші майстри від нашого салону з гарантією для клієнта роблять повністю укладку цієї мозаїки, дуже коштовної. Звернення до вас одразу. Якщо ви придбали в нашому салоні або хочете придбати коштовний матеріал, коштовну плитку і переживаєте, що ваші майстри не справляться з роботою, не переживайте, це все можемо ми владнати. У нас є сервіс, у нас сьогодні працюють 4 поточні бригади на об'єктах, і ми можемо зробити ваш ремонт з наших крутих матеріалів на відмінно з гарантією від нашого салону. Слідкуйте, гарного дня!